Панове, привіт! Ultimate TOTS у нагородах. Це найкрутіші нагороди року. Чудова мотивація для того, щоб постаратися і зіграти на максимумі своїх можливостей. Лусіо Саліба, Туре Горецька, Кройфі 95, Грізман, Грізман 5-5 має finesse шоти. Ого. Але ж хрінь пропустив. Оце воно. Бляха. Yes! Як той пас все-таки прийшов, Сар молодець. Добре, що він не зіграв. Чудово. Дрогба, гарна робота, бро. Молодченка. І знов Ренату. І знов Ренату. І Ренату. Тепер вам ясно, чого навколо нього планувався склад по підбору гравців на цю Ultimate Team Champions. Бо Ренату прекрасний. І з ним і в атаці грати задоволені, і в захисті він дуже працьовитий. Ще один матч забрати чи що? Там 18-0 же ж. Ще один матч. Ще один матч забрати, і всі нагороди у мене. А ще два і буде двадцятка. Ну це team. А, це хороший суперник може бути. Десь я таку назву бачив. Ну, добре, мені подобається, як цей суперник веде свою атаку. Чудово. Що, я думав, фол? То там якось так всі понеслися, я думав, вони біжать штрафний бити. We love this game. Окей. Отаке ми теж можемо забити. Так. Добре, на фланг Фекіра, бо щось ми дуже захопилися флангом Мбаппе. <gasps> Ото я дурне! Боже мій! Ну як так? Вау!
<gasps> Я в шоці. Боже мій! Ау! Що таке Йора за перехоплення зробила таке? Так, один гол всього лише, один гол. Ясненько. Я в шоці. Це бзда. Ну. Я нічого не можу зробити. Це срака. Ха! І знову, і знову, і знову. О, ура! Добре. 10 хвилинок. І тут з'явився він, Дід'є Дрогба! Його голова там, де потрібно, і 4-3-2-1 зробили камбек. Ми повернулися. Там, де вже ніхто не вірив, навіть я не вірив. Але Дід'є вірив. О. Come on. Дуже добре, відбирати треба в сраку, значить, а не face to face. А! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Добре. Ми йдемо в екстра тайм, і я пишаюсь тою командою.
Дід'є Дрогба і мета FC 24 5-4. Його голова і його другий поверх. Це. Ой, бля, чекай. Бо це зупинити просто нереально. Як можна таку хрінь випустити, бляха? Heel to ball roll, я в шоці тут. І тільки відбір в сраку. Ні, ну ви розумієте ту гру? Я в шоці з неї. Face to face я м'яч забрати не можу. Тільки відбором в сраку. До побачення. Ми забираємо нагороди за перший ранг, і в нас ще буде один матч престижу. Після 19-0. І тільки чат вирішить, ми його граємо на двадцятку чи віддаємо ком'юніті. Чат за 20-0 щось почав топити. Чавінга. Тому ми зробимо так. Ми граємо. Якщо суперник витримає до кінця, то я йому віддам той матч, незалежно від того, що буде відбуватись. Але тільки якщо він витримає до кінця супротив моєї команди. Поїхали. А? <laughs> Дід'є Дрогба. І дивись! Він не витримує цього тиску. Він не витримав. І от скажіть, хто йому винен? Дід'є Дрогба. Вся відповідальність лежить на ньому. Дід'є. Фініш! Я вам казав, що я зберуся на Ultimate TOTS. Ух, я зібрався. Я в четвер аж в Rivals підготувався, зіграв там 7-8 матчів. Я поставив нову схему. Я поставив гру на мета-геймплей з навісиками на Дід'є Дрогба, на золотий Еріал. Там може бути і Жиру, там може бути і Сорлот в народній команді. І як ми зіграли? А зараз буде червоний Беллінгем, червоний Голланд, червоний Мбаппе, червоний Ван Дейк. Один з п'яти. Ще би Головкіна там не було, взагалі було б чудово. Заберемо ще завдання. Так, що тут? А, Прем'єр-ліга і що це ЛЛ? Ла Ліга? Це Ла Ліга? TOTS англійської прем'єр-ліги. TOTS англійської прем'єр-ліги пішов. Родрі! Оп-оп-оп-оп-оп! Нічого собі початок. Родріго Ернандес Касканте. Відомий як Родрі. Номінально 860 тисяч. Потужний. Потужний. Такий Беллінгем style. Але у мене Беллінгем і Ренато — це прекрасна пара, але гарний початок. ЛЛ.
Камавінга. О, чекай, Довбик! Червоний Довбик, я так його хотів, але пізно, ті всі прокачки закінчилися. Ті всі прокачки зникли. Довбик там вже не прокачається. Камавінга скільки коштує? 340. Напевно, Камавінгу беру. Тому я синього Довбика качну, а тут беру Камавінгу. Гарно! Елітно, я би сказав. Погляньте, Манчестер Сіті, Реал Мадрид. Треба так продовжувати. EA, ви чуєте мене чи ні? Три піки. Перший пішов. Мусіала і все. Мусіала тут як найкращий. Мені він не потрібний. Чавінга теж трохи коштує. 5-5. Finesse, що ти золоті? Що тут за такий гравець? Ой, це гравчиня. Не впізнав, вибачте. Не розгледів. Так, я хочу почути чат. Ні-ні, Чавінга 480 тисяч. Та візьму Чавінгу, хай буде Чавінга. Покажемо, що нам ПСЖ цікаво, Баварія ні. Кулібалі. Леао! Рафаель Леао! Гарно! Він мені подобається менше, ніж Жиру, але я отримую його червоним піком, тому мушу сказати, що це солідна карта. 1 мільйон 200 тисяч. І все одно Жиру краще, я вважаю. Це не те, але беру. Дали, то беру, не вимахуюсь. І Беллінгема має Бонматі. Бонматі і Ді Марія. На жаль, дива не сталося, Беллінгема нема. Бонматі під мільйон коштувало. Що воно тепер? Бонматі 750. Ось такі мої піки. Гарно. Дуже гарно, але не елітно. Не Мбаппе, не Холланд, не Беллінгем, але ще є гаранти. Грізман, ну ти дивись. А чого він не Ultimate TOTS? 85 плюс 5 штук. Без TOTS. Лео замість Дрогба? Абсолютно різні гравці. І Дрогба крутіший, бо він має золотий aerial. В кожній команді в FC 24 влітку має бути золотий aerial. Я відмовлявся від такої забави дуже довго, але подивився я Champions League і все-таки вирішив, що треба так зіграти. З накидушками. Ще без TOTS пак. Тут гарант, тут дупа. Чи Англія? Чи Беллінгем? Габріель якийсь. Ага. СБЧ, який я збирав. Угу. Плюнули просто EA. Я в шоці. Ну і останнє, що залишилося. Пак, де тоци, які продаються. Чи буду я багатий? З Бразилією, але не з Вінісіусом. Що за лайно? А чого тут дебін'я? А чого тут таке?
Родрі. Левандовський? Яке лайно. Ми бідні, ми не багаті. По мінімалці пішла, по мінімалці пішов, всі по мінімалці пішли. Але вже одного разу так Левандовський продав, тож хто зна, можливо, зробимо це. А як буде команда виглядати, я не знаю. Я не буду того зараз собі видумувати. Кого я як куди поставлю, як перекручу, не знаю. Якось наступного заходу на основу, але зараз скажу, що ця команда прекрасна. Вона зіграла на 20-0, ні до кого питань не було. Жиру так і не отримав свого шансу, бо Дрогба грав фантастично. Феноменальний гравець. Я знав, що коли продавав Дрогба вперше, що ми з ним ще зіграємо. Я вам казав, що ми ще повернемось. Який же ж він крутезний, який його другий поверх. Можливо, замість Фекіра тако хтось влетить. Можливо, замість Кройфа якась Чауінга влетить. Всі гарні, всі молодці. Ренату Санчеш абсолютний звір. Якщо ви ще не зібрали і от думали, а може, а що, ага, у вас ще є 5 днів до 7 червня. Ренату просто неймовірний. Тож всім дякую за увагу. Я пішов, можливо, ще побачимось увечері. Результатом, певна річ, я задоволений, а от від нагород за перший ранг, чесно кажучи, чекав більшого. Хто зна, можливо, народній команді пощастить. А на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.